Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні говоримо про роботу Чернігівської міської ради. Ми спілкуємося у нашій студії з гостями: Сергій Соломаха, громадський активіст, Олександр Рись, політичний оглядач. Чому ми знову взяли цю тему? Депутатка від фракції «Рідний дім» Регіна Гусак, яка була головуючою на пленарному засіданні 43-ї позачергової сесії, подала до Чернігівської міської ради звернення про скликання другого засідання. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради на офіційному сайті. У коментарі Суспільному Регіна Гусак розповіла, що друге пленарне засідання 43-ї позачергової сесії було як технічне. От давайте послухаємо, що вона говорить.
Якщо там навіть ніхто і не прийде, то я як головуюча закрию цю сесію в зв'язку з відсутністю кворуму, навіть в такому випадку. Тому що треба вже скликати нову, ви ж знаєте, що не прийняті ні програми комунальних підприємств, ситуація важка. Якраз коли буде уже розпорядження про скликання нової сесії, це можуть зробити 15 депутатів, написати звернення, тоді буде прийнято розпорядження про оголошення наступної сесії. Буде, скоріш за все, інший головуючий, будемо обирати, буде у звичайному форматі проводитися.
5 лютого у Чернігові друге засідання 43-ї позачергової сесії не відбулося. Причина – немає кворуму депутатів, сесію офіційно закрили. Про це повідомляла кореспондентка Суспільного, яка була присутня у сесійній залі. Максим Черненок, депутат Чернігівської міської ради, голова фракції «Слуга народу», пояснив відсутність фракції у сесійній залі 5 лютого так. Річ у тому, що сесія мала бути технічна, просто щодо закриття минулої сесії, тобто той порядок денний, який тоді був затверджений. Олександр Луценко, депутат Чернігівської міської ради, голова фракції «Наш край», на запитання, чому їх не було у сесійній залі 5 лютого, відповів так. Повідомили вчора, депутати мали вже свої завдання по роботі, тому не було можливості відвідати. А по-друге, це суто технічне питання було закриття сесії. Віталій Голець, депутат Чернігівської міської ради, позафракційний, обраний від нині забороненої ОПЗЖ, свою позицію озвучив наступним чином: сесії не було. Сьогодні організатори, які проводили попередню сесію, просто не знайомі з особливостями нашого регламенту і закону про місцеве самоврядування. І минулого разу, ведуча на сесії Регіна Гусак забула закрити сесію. От вона вирішила вчора, що сьогодні закриє сесію. Вона це зробила. Депутати не роби, не можна якомусь депутату захотіти і сказати, я завтра проводжу сесію. От має бути план, це ж передбачено документами.
Марина Семененко, голова фракції політичної партії «Європейська солідарність» у Чернігівській міській раді восьмого скликання, на своїй фейсбук-сторінці написала: партія «Рідний дім» знов хоче продемонструвати силу і не хоче спілкуватися та взаємодіяти з іншими фракціями. А жаль, так хотілося миру в місті і демонстрації всьому світу, що ми можемо домовлятися між собою. На телеграм-каналі Дмитра Брижинського читаємо, що для забезпечення нормального функціонування міста в умовах воєнного стану та відновлення конструктивної співпраці депутатів з керівництвом міської ради і керівництва міської ради з військовою адміністрацією я направив лист заступника міського голови та головам депутатських фракцій із пропозицією розглянути на найближчій сесії питання внесення змін до регламенту міської ради. Так написав Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації. І ми давайте будемо розбиратися, що ж відбувається навколо сесії Чернігівської міської ради, чому вона все ж таки була закрита і не відбулася, хто має право скликати сесію Чернігівської міської ради. Пане Сергію, що відбувається?
Я хочу сказати, зразу заперечити, що ми повинні говорити не про роботу міської ради, а про бездіяльність. Тому що ми маємо абсолютно яскравий приклад бездіяльності депутатів міської ради. Тому що сам факт навіть закриття 43-ї позачергової сесії, в якому було питання обрання секретаря, і не обравши, вони її закривають, ну якось це виглядає, ну, ми вступаємо, скажімо так, на законом не встановлене правове поле. І тому я дуже не дивуюсь, що начальник міської військової адміністрації пропонує оце поле створити за допомогою регламенту, абсолютно нові норми ввести і працювати далі без відповідного секретаря міської ради, тобто особи, яка повинна виконувати функції міського голови. Ну, я думаю, що ми тут вже маємо приклад якогось законотворчества на низах.
А чому ви говорите про бездіяльність? І чому така бездіяльність з ваших слів відбувається?
А дивіться, згідно законодавства на міську раду і на рад селищні покладені виключні повноваження щодо землі, щодо бюджету, щодо контролю за використанням бюджету. А вони не виконують своїх функцій, тому що не відбувається сесії, а вони складаються не тільки з пленарного засідання, а й засідань комісій.
Пане Сергію, якщо депутати не виконують своїх функцій, а ми з вами їх обирали, то ми можемо якось вплинути на депутатів?
Безумовно, законом передбачене відкликання депутатів і можна ініціювати за народною ініціативою, і це може зробити військова адміністрація або державна адміністрація, звернувши до Верховної Ради з пропозицією Призупинити повноваження цієї ради і призначити нові вибори. Але ми знаходимося в унікальній ситуації військового стану, коли вибори неможливі. І тому, користуючись цією нашою, ну, скажімо так, дуже поганою ситуацією в зв'язку з тим, що у нас йде війна, от починається спекуляція фактично, тому що ніхто із законодавців, коли створював закон про місцеве самоврядування, не передбачав, що у нас буде трьохрічна війна і постійно існувати військовий стан, коли фактично ці норми не прописані, і ми вступили в період, ну, я би сказав, хаосу, коли багато таких потрібних для функціонування міста параметри не розглядаються, бо вони не передбачені законодавством, ніхто не знає, як вирішувати.
Пане Олександре, так що відбулося на цьому тижні сесія Чернігівської міської ради? Одну сесію закрили, другу не відкрили. Депутати працюють, якщо працюють, то як?
Ну, тут насправді ця сесія, що відбулася, це була технічна сесія, зібралась частина депутатів, кворуму не було, відповідно, просто...
Ну, по-перше, не сесія, а засідання, друге засідання, тому що
Так, друге засідання попередньої сесії. Відповідно, якби сесію закрили, це більше технічний момент, тому що на минулій сесії вона якби не було оголошено про її закриття. Тепер, відповідно, технічно її закрили. Але я хочу підтримати пана Сергія щодо того, що це реально бездіяльність депутатів міської ради. Ми бачимо, що, знову ж таки, команда Атрошенка і військова адміністрація на чолі з Брижинським, і також деякі опозиційні фракції депутати, вони в цьому протистоянні не можуть знайти спільної мови. Там хтось...
Тобто до цього часу не знайшли, виходить так?
Я думаю, що не знайшли, і от якраз заява пана Брижинського про те, що він хоче змінювати регламент, і якраз, наприклад, Максим Черненок його підтримав, депутат міської ради, і вони, мабуть, хочуть дійсно переформатувати регламент таким чином, щоб військова адміністрація міська, вона мала більше повноважень і могла управляти містом, в принципі, не,
без рішення Верховної Ради.
А розкажіть для радіослухачів, регламент – це як що?
так, без рішення.
Це внутрішній документ, який ухвалюється згідно з законодавством про місцеві органи самоврядування, який регламентує роботи ради. І відповідна комісія.
Тобто права та обов'язки депутатів Чернігівської міської.
Так. Але він не повинен суперечити закону про місцеве самоврядування. Не повинен.
Так, про закон про місцеве самоврядування. Коли наступні вибори? Пане Сергію, депутатів,
Згідно законодавства, наступний вибор на п'ятому році, останньої неділі жовтня, на п'ятому році повноважень обраних депутатів. Це чергові вибори.
відповідно, 26 жовтня 2025 року мали б відбутися, мають.
Що? Так. Мають. Якщо не буде військового стану.
Ну, тут треба додати, тому що ми потрапили в ситуацію, коли у нас абсолютно не прописано в законодавстві, як треба діяти в такій ситуації, що війна тягнеться, військовий стан більше 3 років вже буде. І 20 число, якраз цей початок, вже буде 11 років війни фактично, там теж були спроби і раніше спробувати в окремих областях встановлювати надзвичайний стан, щоб не проводити вибори. Ми ж проходили це вже ситуацію, це не нова ситуація для нас.
А ми можемо позачергові вибори зробити в зв'язку з тим, що бездіяльність, з ваших же слів, Чернігівської міської ради, депутати бездіяльні, не виконують свої обов'язки?
Законом чітко прописано, може, якщо голова військової обласної адміністрації звернеться до, відповідно, Верховної Ради з пропозицією такою, де обґрунтує те, що місцева рада не здатна виконувати свої функції, то згідно законодавства Верховна Рада приймає рішення про розпуск такої припинення дострокових повноважень і проведення нових виборів. Але в умовах військового стану це неможливо. У нас така ситуація була в Прилуках. Фактично там навіть комітет Верховної Ради вже розглянув і прийняв рішення про зупинення повноважень Прилуцької міської ради і проведення нових виборів. Але тут почалася велика війна 24 лютого 2022 року.
Пане Сергію, під час виборів працюють, функціонують військові адміністрації, місцеві, обласні?
Ну, згідно нашого законодавства, вони припиняють свою роботу через місяць після припинення військового стану.
Тобто, якщо будуть місцеві вибори,
То фактично військова адміністрація не повинна існувати.
і все ж таки ми повертаємося до діяльності депутатів Чернігівської міської ради. Пане Олександре, які питання, якщо відбудеться сесія, чергова сесія Чернігівської міської ради, будуть актуальними на цьому засіданні? Про що будуть боротися депутати? На які питання відповідати? За що голосувати?
Ну, як вже було сказано, із-за того, що взагалі депутати не можуть нормально працювати і не збираються регулярно, як то має бути по роботі міської ради, то дійсно накоплюється дуже багато питань щодо і комунальних служб, щодо того, ну, як земельні питання людей, вони ж все одно проходять через...
Це виключно повноваження Ради.
Так, через міську раду. І коли міська рада не збирається, не розглядає ці питання, вони накоплюються, відповідно, люди не можуть ну, свої там земельні питання вирішити. І це насправді те, що точно має бути на сесіях. Очевидно, що має бути також і робота по підтримці ЗСУ, і Це також, я думаю, що буде винесено на наступну сесію. Ну і те, що ми бачимо, мабуть, буде на початку самої сесії наступної, це робота над зміною регламенту. На цьому наполягають і військова адміністрація міська, і деякі опозиційні депутати. Ну і, звичайно, по-хорошому потрібно обирати нового секретаря.
Ну, війти в правове поле закону про місцеве самоврядування, де чітко визначено функції кожного секретаря, голови, це описано.
Так, тому що
Зараз це не регламентовано.
Чому не обрали секретаря? Чи є у вас якісь гіпотетична?
знову ж таки не обрали секретаря, тому що от і продовжується це протиборство між командою Атрошенка і військовою адміністрацією, і деякими опозиційними фракціями.
Тобто кандидатуру?
Вони не можуть до сих пір знайти спільну мову. Мені здається, що військова адміністрація думає, що в принципі вони можуть через зміну регламенту, через якісь інші кроки, вони і так зможуть управляти міською радою навіть без обрання нового секретаря, тому що без рідного дому, депутатів рідного дому обрати нового секретаря неможливо. І у самого рідного дому також не вистачає своїх депутатів, щоб обрати свого щоб зібрати кворум, по-перше, і обрати свого секретаря. Тому ну, тут ми і на роздоріжжі. І те, що там навіть кажуть, що показати там з Україні і світу, що ми єдині, та вони не єдині. От в тому то й питання, що депутати ну, гризуться між собою. Команда Атрошенко хоче зберегти владу над міською радою, а військова адміністрація і деякі опозиційні депутати, вони хочуть перебрати на себе повноваження по управлінню містом, і формальні, і неформальні. І, відповідно, ця боротьба йде, ніякого компромісу ми не бачимо. І, ну і це насправді, враховуючи, в якій ми ситуації, враховуючи війну, ну це сором, ганьба депутатам міської ради, які не можуть дійти спільної мови. Ну, це насправді просто кричущий випадок, який просто, ну, шкодить іміджу Чернігова і показує, що все-таки, як то кажуть, три людини, два гетьмани.
Тобто, виходить, чернігівці окремо, у них свій світ, а депутати Чернігівської міської ради, ті люди, які борються за що? За владу?
І вони борються за контроль фінансових потоків і за розподіл земель під забудову.
І це окремо, а це між собою ніяк не перетинається.
Я хочу тут підтримати Олександра Рися.
В тому, що все це відбувається без участі чернігівців. Ми не бачимо ні дискусій, ні чітких позицій сторін, які б чітко казали, що це політична криза, що є якісь позиції. Насправді, щось відбувається, і єдиним питанням, про яке там публічно виноситься на загал, це допомога військовим. Але воно вже так має такі обриси спекуляції. Тому що інших питань, які от хвилюють чернігівців, не існує. І фактично немає діалогу з чернігівцями. Вони відгородилися, вони там щось вирішують, але жодного круглого стола, жодна політична партія, а вони представники всіх партій, і ніколи не зробила жодної заяви від фракцій. Ми не чули ні від Рідного дому, якщо по великому рахунку, не від «Слуг народу», не від навіть Європейської солідарності. Одна депутатка приходить на технічну сесію, що це нонсенс. Коли депутати кажуть, що є технічні сесії, ну то за це їх зразу треба позбавляти кваліфікації. Не може бути технічних сесій. Ну, з якого це диво сесія може бути, пленарне засідання може бути технічним. Ну, розумієте, тобто вони розділяють. От є котлети, тобто хороші питання, які ми вирішуємо, а інших нас цікавить. Їх обирали вирішувати всі питання у місті для чернігівців і в інтересах чернігівців, в першу чергу.
Ну і, пане Олександре, в даному випадку ви у студії як аналітики, тобто ми можемо передбачити, як буде процес цей розвиватися далі, і як же все-таки чернігівці можуть впливати на цей процес.
Ну, зараз 15 депутатів, як було заявлено Наталією Хольченковою, вони ініціюють скликання нової сесії на 20 лютого. І, відповідно, є велике сподівання, що все-таки якісь компромісні рішення будуть, ну, перед сесією прийняті щодо того, щоб хоча б сесія зібралася. Знову ж таки, тут передбачити важко в тому, що військова адміністрація собі придумала, що вона змінить регламент і таким чином зможе десь перебрати на себе управління містом. Я думаю, що в той же час і якби рідний дім, команда Атрошенка, вони хочуть домовитись щодо нового секретаря від їхньої фракції. І отут насправді нема точок дотику в цьому. Ну, здоровий глузд тут не перемагає, тут тільки амбіції політичні перемагають. І чи збереться сесія 20 лютого, теж питання. Як вони можуть домовитися, якщо військова адміністрація каже, ми змінимо регламент, та і самі будемо управляти якось містом. А рідний дім каже, що нам треба обрати свого секретаря і далі продовжити роботу міської ради. Поки що я тут точок дотику не бачу.
На чому вони можуть зійтись, не зовсім зрозуміло. А якщо сесія не буде продовжуватись, то нічого хорошого, ну, робота міської ради не буде продовжувати, нічого хорошого з цього не вийде. Чернігівці, де в цьому рівнянні, їх і та, і та сторона ігнорує. А так як у нас військовий стан, то і якихось активних дій від громади також очікувати не доводиться. Тобто якийсь тиск на міську раду з масовими акціями, це теж може, ну, зараз взагалі масові там акції протесту чи тому подібне в умовах військового стану, вони ну, насправді мало ймовірні. І тому, якби, чернігівців я тут не бачу в цьому рівнянні, на жаль, на жаль. Якщо, ну, я думаю, що це може бути якесь громадське звернення від громади, від там, громадських діячів, активістів Чернігова щодо того, що потрібно вгамувати свої політичні амбіції і дійти до конструктивної роботи. Але поки що і громадський сектор Чернігова, громада Чернігова, вони також доволі пасивно реагують на цю ситуацію. Тому ця політична боротьба продовжується, і чернігівці на даний момент поки що не впливають на ці процеси, хіба що там, ну, періодично десь підсвічуються якісь соціологічні дослідження, і вони можуть, в принципі, плюс-мінус десь показувати якісь результати реакції чернігівців. Ну, це єдине, що поки що, як чернігівці можуть впливати на ситуацію.
Я абсолютно переконаний, що змінами в регламенти буде запропоновано начальникам військової адміністрації право призначати виконуючим обов'язків керівників комунальних підприємств. Я думаю, це головна вимога, яка там буде стояти, тому що зараз заблокована фактично будь-яка можливість зміни керівного складу комунальних підприємств, а вони складають основу фактично господарства міста. Я думаю, там буде така поставлена задача, щоб внести це в регламент і щоб голова, начальник, не голова, а просто начальник військової адміністрації призначав керівників всіх ланків, ну, як кажуть, тимчасово виконуючі обов'язки. Тобто знімати фактично керівників, а враховуючи те, що більшість депутатів рідного дому – це є керівники комунальних підприємств, то тут виникає питання, як вони можуть на таке погодитись. Що фактично самі собі підписати приговор, що їх будуть за пропозицією своїх же колег, бо, скажімо так, за начальником військової адміністрації стоять депутати нашого краю, ОПЗЖ колишнього, стоять депутати конкретні. Тобто, насправді, військову адміністрацію обласну використовує група депутатів, яка була в меншості, в опозиції, і вона використала військову адміністрацію в своїх інтересах, щоб забрати владу від Скажімо, фракції, яка мала монобільшість. Ну, і це їх об'єднало. Тобто я не можу як уявити, як Європейська солідарність об'єднала з ОПЖЗ і з нашим краєм, і вони разом воюють проти рідного дому. Ну, якось, розумієте, з точки зору політики це не вкладається. Тобто у нас не політична криза, а криза саме функціоналів, саме особистостей і саме інтересів комерційних, бізнесових конкретних депутатів. Я тільки так можу пояснити те, що там відбувається.
Насправді тут ми дійсно стикаємося з тим, що от, наприклад, ну, деякі депутати опозиційні казали, що треба міняти всіх керівників КП там і тому подібне.
Це головна умова.
Ну так, по суті, ми виходимо на те, що не політична якась доцільність там чи розвиток міста, просто переділ КП, ну, комунальних підприємств, фінансових потоків.
Ну, контролю фінансових потоків. Да.
Ось на що зараз йде акцент в цій боротьбі, а не на там розвиток міста, на якесь адекватне політичне рішення. Ну, нема такого.
Тому і не виходять на чернігівців, тому що розказувати, що ми тут хочемо поділити таке комунальне підприємство, таке, щоб там, як кажуть, красти, чи менше красти, чи більше, ну це для звертатися до людей з такими пропозиціями, ну тому вони не звертаються.
Ну, пане Сергію, ми ж не думаємо, що люди йдуть до влади, аби... Ну, це ви не можете довести те, що ви говорите.
Ну, ви знаєте, ще жодного звинувачення за 3 роки щодо минулої, скажімо так, влади міста, яку очолював Атрошенко Владислав, ну ще ж нема ні одного рішення суду. І фактично ми навіть слухання по цих справах ніде по суті ще не відбулося. Тому презумпція невиновності, яку я дуже не поважаю в наших умовах, коли судді можуть роками і десятиліттями розглядати справи, але вона є, все ж таки юридично існує.
Ми сьогодні говорили про роботу депутатів Чернігівської міської ради, відповідали на запитання, що відбувається навколо наступної сесії, яка, ймовірно, відбудеться 20 лютого. Спілкувалися ми сьогодні з громадським оглядачем Сергієм Соломахою, політичним оглядачем Олександром Рисем. Дякую вам за те, що завітали до нашої програми. Будемо слідкувати за ситуацією. Відповідно, я запрошую до нашої студії знову. Ну, а для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на YouTube-каналі Українське Радіо Чернігів. Дякую вам.